А проти ворожих шахедів ми маємо бандеромобілі. Майже пів тисячі автівок українські фахівці перетворили на мисливців на російське летюче залізо. Хто і як налагодив їхнє виробництво, яке президент відзначив державною нагородою, розкаже Володимир Миколайчук. Тут буде стояти установка вот, на якій буде стояти е, кулемет е, під різні потреби. Тобі ж може бути Браунінг, може бути ПКМ. Е, Механік Олександр показує бойовий пікап, на який встановлять турель. Станок для кулемета їх із напарником виготовляють з перших днів повномасштабного вторгнення. Кожну підлаштували під потреби військових для штурмових дій одні турелі для захисту неба від шахедів – трохи інші. Не треба розставлятися, ставити три ногу, нічого не треба робити. Просто приїхали, зарядили і можна працювати. Мабуть, цікаво перша наша розробка, яку ми якби з якої ми, ми почали подальше удосконалення. на їхніх турелях. Крупнокаліберні кулемети повертаються у різні боки та під різними кутами. А отже, б'ють влучніше. Також волонтери облаштовують в кузові робоче місце для стрільця. Тут буде бойова позиція, отак от воно буде працювати. Тут кулеметчик і робота по, по небу. Зробив таке огородження, щоб, щоб в русі е, оператор міг себе безпечно відчувати. Хлопці їдуть. Я без них. Сумно бойові пікапи прозвали бандеромобілями. На днях на передобу відправили п'ять таких. А загалом, з початку вторгнення, у невеликому гаражі напарники обладнали майже півтисячі машин. Понад 450 виготовлених турелей, і це не про техніку, це про користь для наших захисників. Їхні бандеромобілі працюють не. Чіши точках, рятують життя і мінусують окупантів. Волонтерів, механіків відзначив і президент Олександр і Сергій нагороджені медалями за працю і звитягу. Я надіюсь на те, що воно працює, воно захищає, воно працює в правильному руслі. От, і це ну і це якось е, мабуть тішить. От і, і заспокоює, і я розумію те, що я не ну не склав руки, а щось робив корисне. Сергій нещодавно мобілізувався. Олександр не може за станом здоров'я. Він гнав бандеромобіль на передову та потрапив у ДТП, в якій втратив ліву ногу. Однак, волонтерство не припиняє, їздить за кордон по автівки для військових і самостійно в маленькому гаражі продовжує встановлювати на машини турелі. Із Рівненської області Володимир Миколичук, Олександр Бойко, Ми, Україна, марафон єдині новини.